Мені дуже подобалося на Майдані, коли говорили, що шукаючи Європу, ми тоді знайшли Україну. А сьогодні минуло одинадцять років, сьогодні фактично, шукаючи, напевно, миру, перемоги, волі, незалежності, демократії, весь світ е, знаходить завдяки Україні. За як героїчно Україна стоїть, а це все почалося, е, почалося тоді. Е, Чи стало це переломним моментом для нашої нації, для нашого суспільства, для нашої держави, те все, що відбулося у лютому чотирнадцятого року?
Е, так, звичайно, стало так, як казали, що шукаючи Європу, знайшли Україну, і, скажу, коли нас почали вбивати, якраз перші загиблих, які були до січня, ми зрозуміли, що революція переросла для нас в треті визвольні змагання. І змагання за виживання нашого народу, нашої нації. Така назва, як Україна була, що ми могли, наша мова солов'їна, що вона не була знищена і не пропала. І можна сказати, що Росія свою війну почала на Майдані, коли почала підтримувати, коли почала відправляти наркотами гранати і патрони посиленої дії, які з різними газами, які були там, що люди травилися, не могли дихати. Тож, коли навіть перші там такі сутички таке були, коли гранати зривалися, ну, не було таке, що там перепонки в вухо зривалися. А після того, як почалося Грушевського, коли передали боєприпаси Росії, то дуже багато було поранених, травмованих, що іменно від тих боєприпасів, які Росія передала в Україну. І анексія Криму, і окупація Донбасу, знаєте, ми між собою спілкувалися, от якраз для нас революція гідності не закінчилася, вона триває до, дотепер.